А ось найгіршим рішенням продюсерів нацвідбору був Green Room та блогери в якості ведучих у ньому. Їхню роль я так і не зрозумів, хоча їх було багато і їхні промови теж тривали дуже довго.
Тож побачимось ми з тобою чи ні, залежить тільки від тебе.
А можна режисерів? В мене ще з дикцією проблеми.
Ти як ніхто.
Робе, робе,
Робе, робе, мікрофон робе.
Схватило мені спину Марійка, і не бути мені таким неймовірним, як наша Tina Karol.
Загалом з розмовами ні про що цього року постарались як ніколи. І хоч хотіли зробити українську версію Євробачення, але варто пам'ятати, що якраз на Євробаченні навіть ведучі досить рідко включаються, а виступи йдуть один за одним з паузою лише на короткий посткарт. А спілкування ведучих у грінрумі часто обмежується заповненням рекламних пауз. Самих же учасників у грінрумі навіть не було весь ефір, і з'являлись вони лише тоді, коли мали сидіти для інтерв'ю.
Ти знаєш, мені от просто зараз прийшла геніальна ідея. Можливо, ми все ж таки між включеннями з грінруму дамо нашим конкурсантам виступати.